Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
А далі, насправді, ми так би журналістика, спорт, і спортом продовжимо. Ігор, ти грав колись петанк? Ти знаєш, що таке петанк?
Слухай, я таке слово чув. От я зараз буду згадувати, що таке петанк.
Так сьогодні
Слово загадка ще раз.
ще одне слово загадка, але воно дуже швидко розкрите, тому що сьогодні неподалік Києва ще й стартував чемпіонат України з петанку серед жінок. Ти бачиш, це ще не просто спорт, а ще й чемпіонат України з петанку.
Ну так а що таке петанк?
А не от зараз, а на місці, щоб детально розказати, що це таке, як в нього грають, і де він відбувається, більш конкретно, там на місці Антон Пшеничний, наш кореспондент. Там крики, там прям вже гра у розпалі.
Ого, які звуки.
Так, колеги, доброго ранку. Насправді чемпіонат, взагалі все дійство, яке тут відбувається, воно почалося о 8 ранку, тому тут вже гучно, люди вболівають, є спорт, є оплески. Ну, звісно ж, бо це чемпіонат України серед жінок. І це нова для українців гра, доволі цікава. І сьогодні погода сприяє, ну поки що принаймні сприяє тому, щоб сьогодні зібратися, пограти в петанк, тому що сьогодні доволі теплі температури, хоча опади обіцяють майже по всій Україні, крім центрального регіону і, можливо, навіть з грозами, але вони будуть короткочасні, тому, в принципі, погодка непогана. Із Києва я перемістився до Ірпеня, адже саме тут проходить чемпіонат України з петанку серед жінок. Спочатку коротко розповім, що це взагалі за гра. Вона родом з Провансу, Франції. У прованському діалекті назва перекладається як «ноги разом». Ну, це одне з тлумачень. І це відсилка до основного правила, яке починає гру. Людина стоїть на місці, не рухається з місця і звідси робить свій перший рух. У Франції гра настільки популярна, що у високий сезон на літніх канікулах влітку в неї одночасно можуть грати близько 17 мільйонів людей. І, до речі, петанк популярний і в Україні, і в різних містах існують і професійні клуби, і проводяться змагання. І ось якраз чемпіонат України серед жінок сьогодні проходить за сприяння Ірпінської міської ради на території Ірпінського гуманітарного ліцею «Лінгвіст». І побачити його перебіг цього чемпіонату може кожен. Тобто абсолютно вільний вхід, Ірпінський ліцей «Лінгвіст». Можна сюди приходити, дивитися. І щоб розібратися детально, що ж це за гра така, я звернувся до однієї з організаторок змагань. Це президентка Федерації петанку України Олена Колодій. Доброго ранку.
Доброго.
Олена, В першу чергу, звісно ж, хочеться дізнатися про правила цієї гри, тому що для українців вона все ж таки, ну, новенька, для багатьох, для широкого загалу. Як грають?
Грають, основна ціль – це кошенет, це маленька куля кольорова, до неї треба підкотити свою металеву кулю.
Ага.
Грубо кажучи, чия куля буде ближче, той бере очки. Очки до 13.
А скільки важить така куля? От вона?
700 грам. 700 грам, але є сітка вагова для кожного, кожен собі вибирає свою вагу від 680 до 720 грам.
А можете показати, як правильно робити оцей кидок? Тут я знаю, от я дивлюся, от прям спеціально люди якось стають. Давайте от десь туди, от повз оператора, ви кинете вперед, от як воно робиться.
Добре. Задіяні 4 пальці, великий палець не бере участі у кидку.
Угу. Угу.
Загинаємо кисть.
Ага, отак от навіть.
Робота кисті дуже важлива. Рука йде назад, рух ніби маятник на годиннику.
Угу.
І коли рука йде вперед, кисть розгинається, куля вилітає, вона отримає зворотній спін, таким чином ми можемо керувати кулею.
Ага.
Тобто мені потрібно, щоб ця куля зупинилася саме там, де мені треба, і я собі розраховую цей спін.
Ага. Ну, от давайте прямо в процесі покажіть, як же ж воно.
Так, добре.
Угу. Полетіло. Ага, і вона котиться навіть на такій поверхні.
Так.
700 грамів куля, в принципі, не важко. І питання, звісно ж таке цікаве, чи є об'єктивні обмеження вікові щодо цієї гри, чи немає кордонів жодних?
У нас може грати кожний. На офіційних змаганнях також юніори з 14 років, молодь грає з 17 років до 23 і дорослі.
Угу.
У нас ще є чемпіонат України з ветеранів, ветерани, і також є офіційні змагання чемпіонат Європи з ветеранів.
Угу.
Там є вікові обмеження від 55 і вище.
І вище, і там не обмежено.
Так, так.
До речі, спілкувалися з вашим колегою, з директором Київської обласної федерації. Він сказав, ми побачили таку вікову команду, і там найстарші учасниці 78 років, вона бере участь сьогодні в чемпіонаті, це дуже класно. Ще цікаво, що я побачив в описі, що сьогодні учасники змагаються у двох дисциплінах – триплети і тир. Чим вони відрізняються?
Так. Тир – це особлива дисципліна, це лише на вибивання куль. Тобто, якщо тут це командна, триплети командна дисципліна і грають команди між собою, і тут є функції гравців і point, і тир.
Угу.
Point – це підкотити кулю, тир – вибити.
Угу.
То в тирі це лише вибивання куль, і там є 5 вправ, які спортсмен має виконати.
Ага. Угу.
Відповідно, за кожну вправу надаються бали і рахуються бали. Це типу комп'ютерної гри. Ти маєш більше балів набрати, щоб виграти.
Ага. Зрозуміло. Пані Олена, дуже вам дякую. Олена Колодій, президентка Федерації Петанку України. А я хочу наостанок розповісти, де ж можна пограти в петанк. До речі, майданчиків по Україні дуже багато. Вони і криті, і відкриті. І, наприклад, у Києві в парку Орлятко менше місяця тому майданчик відкривав навіть посол Франції Етьєн де Понсен. І ще два поля відкрили також нещодавно в парку Нивки і в Куренівському парку. Вони зручні тим, що можна познайомитися зі спортом, навіть якщо ви його не знаєте. Там висять дошки з правилами. Також ви на цій дошці можете побачити контакти людини, яка відповідальна за кулі. Можна отримати кулі абсолютно безкоштовно, треба просто залишити заставу 200 гривень. А якщо додатково погуглити, то можна знайти ще багато інших майданчиків. Тому долучайтеся. Ну і, звісно, ще раз я запрошую сьогодні всіх сюди. Ірпінь, ліцей «Лінгвіст». Тут проходять змагання, будуть проходити ще не одну годину, тому можна піти, подивитися, ну і, можливо, надихнутися, почати грати самому в цю гру. Колеги, вам слово.
Клас, дякуємо, дякуємо, Антон. Класна гра, можна купити собі такий набір, виходити в парк і спокійно.
Я купу разів бачив це, я не знав, що воно називається петанк, чесно кажучи. Мені здавалося, що це просто така забава, і для мене відкриття, що взагалі проводяться такі серйозні змагання, як чемпіонат України. Чемпіонат України, для того, щоб провести чемпіонат України, ну повірте мені, це треба зареєструвати асоціацію, це треба отримати ліцензію, це не так все просто. Тобто, насправді, дуже багато поціновувачів і, звичайно, що це дуже цікаво, насправді.
Ще один спорт, який може коментувати Ігор Циганик.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.